І всім привіт! Ви попали на мій YouTube канал, і з вами, як завжди, я, Mashiks. І сьогодні у нас третє відео, третя розпаковка наших паперових сюрпризів. Ви вже знайомі зі всіма колекціями, але у нас сумна новина. У нас закінчується ось така колекція чохли та айфони. Якщо чесно, вона мені не подобається. І не подобалась, і не подобається. Так що я навіть, можна сказати, рада. Чесно, поки що не знаю, чи рада, чи не дуже. Ну, я не буду вас затримувати. Всім приємного перегляду. І давайте будемо брати ось ці перші новорічні пакетики. Давайте, а який ми можемо взяти? Мені дуже подобається навіть, ну, ось цей, напевно. Так. Давайте, напевно, ось цей відкриємо. А цей відкладаємо, вибачаюсь. І ось у нас є ось такі дві лапки. Давайте візьмемо ось цю. Але, на жаль, в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Якось навіть сумно. Тепер беремо пакетики Аврора. Я навіть не пам'ятаю, де які наліпки. Давайте ось цей візьмемо, тому що мені він більше всього не подобається. А це відкладаємо. І ось такі у нас два пакетика, які ми можемо взяти. Давайте візьмемо Харібо. А ось це ми відкладаємо, і ми теж, на жаль, закінчуємо і закінчимо в наступному відео ось цю колекцію. Навіть сумно. І ось такий пакетик у нас з айфончиком. Ось що ми будемо сьогодні відкривати. Я вже взяла наш блокнотик. І давайте будемо відкривати перший пакетик. Перший пакетик — це у нас перша сторіночка, це у нас з лапками. Я боюся розірвати. У нас ось така простенька лапка. А я навіть не пам'ятаю, яка у нас буде наступна лапка. Це у нас номер 3. Так. 3 це у нас ось тут.
Знову нерівно. Ну, добренько. Ось це ми викидаємо. Давайте, яка у нас далі? Мої улюблені, улюблені, улюблені смаколики. Ось у нас Харібо пакетик. Я це дуже довго робила. Тепер мені треба буде ці пакетики рвати. Сумно. Навіть не виходить. О. Це у нас кіндер. Це у нас номер 3. Ось наш номер 3. Відклеюємо. Я вам обіцяю, в наступному відео у нас вже буде нова колекція, тому що ми вже закінчуємо дві колекції. Це у нас колекція чохли. Ми в предыдущому відео відкривали ось цей чохольчик. Ми трохи його пом'яли, звісно. Давайте це ось ми розірвемо. Тут скотч. Це викидаємо. Щось у нас айфончик нерівний вийшов. Це у нас один, а у нас три. Ну, я, напевно, думала, що буде один, це от на той сторіночці. У нас буде ось тут отак айфончик. Я буду так клеїти, щоб я його не пом'яла. Так, давайте ось тут. О, нерівно. Ну, добре. І у нас чохольчик. Давайте отсюда будемо клеїти. О. Ну, хоча б ми наклеїли чохол рівно. І ось така у нас колекція виходила. Тут у нас парні чохли. І тут у нас ось такі звичайні чохли. Наступна колекція — це у нас новорічні пакетики. Ось наш новорічний пакетик. Я боюся розірвати щось, але я бачу, що там я нічого не порву. Це вже добре. Так. Я вибачаю, що я дуже довго відкриваю пакетики, тому що я їх так заклеїла, що не відклеїти.
І не розірвати. Так, тут у нас ось такі три медведика. <clears throat> Ось такі гарнюні, смішні навіть трохи. Не знаю, чи вам видно, чи ні. Ось такі. Це у нас номер 5, 5, 5, 5. Це у нас ось тут вони будуть. О. Давайте попробуємо рівненько приклеїти. Навіть гарно вийшло у нас. І остання наша колекція. Останній наш пакетик. Це у нас Аврора Мультимаркет. Іграшки з Аврори. А тут ніяк його не відклеїти. А ні, відклеїти. О, я бачу, що там. Я його довго робила. Ось така мила іграшка у нас. Це у нас номер 4. 4 тут у нас він буде. О, навіть нормально. А я не пам'ятаю, що отут, отут і отут. Ну, це навіть добре, що я сама навіть не знаю, що там. Так. Ой, у вас погана якість. Фокус. А, ні, нормально. О, все. 4 ось сюди. І ось що ми відклеїли. Ой, відкрили сьогодні, вибачаюсь. Ось така колекція лапки. Мої улюблені солодощі. Чохли. Сьогодні закінчили цю колекцію. Ось бачите, як я нерівно наклеїла, і воно все пом'ялось. Новорічні пакетики. У нас тут їх навіть 8. І ось така нова колекція. Точніше, не нова вже навіть. Пакетики з Аврори. Все. Всім дякую за перегляд, всім па-па. І ось стільки у нас мусора. Ну, це не все. Всім дякую за перегляд, всім па-па!